Заохотити дітей до занять та підтримати їх – наша головна мета. Волонтерський штаб «Українська команда» вдруге завітав до шахового клубу «Біла Тура» під час змагань. Доброчинці особисто поспілкувались з юними спортсменами та передали їм різноманітні солодощі. Подробиці далі.
Сьогодні ми відвідали шаховий турнір, це вже вдруге в цьому році, для підтримки молоді, для розвитку їхнього розуму, здібностей. Перенесли подарунки для вручення, щоб підтримати їх в цьому турнірі.
Тренер Георгій Мінтенко каже, увага та допомога волонтерів наразі є вкрай важливою як для дорослих, так і для дітей.
Дуже вдячний я громадській, ну, благодійній організації, яка українська команда, команда, яка підтримує шахи. І фактично кожен учасник, який приймав участь, отримав солодкі подарунки від цієї організації.
Волонтерський штаб «Українська команда» з перших днів повномасштабного вторгнення Росії до України розгорнув активну волонтерську діяльність. Вимушено переселені українці, малозабезпечені сім'ї, пенсіонери, особи з інвалідністю, підлітки, матері-одиначки – всі, хто потребував і потребує допомоги, отримували підтримку від волонтерів.
Українська команда займається від початку війни, від повномасштабного вторгнення росіян цією діяльністю. Ми їздимо по області, по Чернівецькій області, даруємо різним верствам населення смачні подарунки, всяку допомогу, дякуючи нашим партнерам, зарубіжним партнерам, українським партнерам.
Волонтерський штаб «Українська команда» заручився підтримкою як українських, так і європейських благодійних організацій.
Ми співпрацюємо з французькою організацією Dog from Ukraine, яка допомагає нам в цьому нелегкому ділі. І дякуємо їм.
Щоб дізнатись детальніше, звертайтесь за контактами у соцмережах української команди. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.